Як я, можливо, скажу свої пару слів, я хочу трошечки поспорити з паном Олександром. А ми знаємо, що таке брендинг. Брендинг – це символи, це логотип і так далі. У мене є дуже хороший знайомий, а, я вважаю його кращим е, професором з маркетингу, а, він іспанець, звати його Джо Понс. А він говорить про те, що реклама, та, це як косметика. Вона гарно спрацьовує тільки тоді, коли світла мало і відстань велика. А проблема в тому, що зараз ми повинні говорити про речі, які значно глибші, ніж символи, логотипи, а місця в наших там фан-зони, місця в наших містах і так далі. Якщо ми говоримо про брендинг міст, ми маємо говорити про речі, які значно глибші, тому що а, до нас будуть наближатися і світла буде дуже багато. А мене попросили трошечки говорити про те, що очікувати після Євро дванадцять. Так що те, що я підготовив, властиво відноситься до того, що є після Євро дванадцять. Я маю сказати абсолютно чесно, що мене під час Євро в цій країні не буде. І це так заплановано. А я е, горджуся тим, що в мене, я, я себе називаю, хоча я за освітою соціолог, політолог, трошки економіст, я себе називаю суспільствознавець. І в мене є нюх такий до того, що відбувається в країні. І я зрозумів, що мені на Євро тут не треба бути. Але в серпні тут треба точно бути, тому що з серпня місяця тут почне бути гарячо, тут почне бути цікаво, і тут почне бути, можливо, навіть трошки небезпечно. Тому що справа в тому, що ейфорія вже пройде. Ми зрозуміємо, що в нас є стадіони, які в деяких містах властиво нікому не потрібні. Ми зрозуміємо, що е, в нас є фан-зони, е, які точно нікому не будуть потрібні. У нас є готелі, які навряд чи будуть комусь потрібні. У нас пройде певне розчарування. А, будуть футбольні фани. Я чотири роки свого життя прожив в Англії. Я знаю, що таке англійський футбольний фан. А я знаю, що е, будь-які засоби безпеки, які би вони були заплановані, так чи інакше хтось залишиться ображений. Хтось залишиться із майном, яке буде побите. Хтось залишиться незадоволений, а розчарований. Хтось не заробить стільки, як думаю. А в нас настане певне похмілля після великого свята. Якщо хочете зрозуміти, мені здається, що хороша метафора, хороша аналогія – це, ну, друга половина січня. А я думаю, що кожен розуміє, що є після другої половини січня. Так? Ем, от таке, от таке буде, от така буде, такий буде серпень, такий буде вересень. А ще в це, ще на це накладеться певні економічні негаразди, внутрішні, зовнішні, про них не буду зараз багато говорити, політична напруга.
А в нас чекають вибори в жовтні, а це завжди каталізатор різних масових заворушень. Я хотів би трошечки сказати, з вашого дозволу, продовжуючи деякі метафори, я люблю говорити метафорами, я надіюся, що аудиторія це сприймає. А стосовно чотирьох міст, які приймають євро. Для них це випускний вечір. Ці чотири міста є, е, доходять до свого, до, до, до закінчення свого підліткового віку. Це може дуже дивно звучати, якщо ми говоримо про Київ, і ми сидимо в будинку, який є зараз напроти тисячолітньої будівлі, але так чи інакше це дуже молоде місто, тому що воно за останні двадцять років подвоїлося у, свої, у своєму населенні. І, властиво, корінних киянів дуже мало. Дуже схожа ситуація у Львові, де старовинна архітектура, але дев'яносто відсотків населення живе там менше двох поколінь. В Харкові і в Донецьку, можливо, трошки легше, але вони так само мають свої особливості. Я би охарактеризував ці чотири міста як, як такі. Київ – це хлопчик-відмінник, який усвідомлює, що він лідер, але так само раптом усвідомлює наприкінці свого, свого шкільного такого перебування, що лідерство так само потягає за собою певну відповідальність. А з цим важко жити. Харків – це хлопчик-сирота. А у Харкові відсутні регіональні еліти. Харків має надзвичайний потенціал, надзвичайну мудрість, надзвичайний розум, але без батьківського якогось батьківської опіки це проблема. І він готується до випускного вечора, а що буде далі, це страшно. Львів – це дівчинка, яка виросла в дуже гарне плаття, яке їй подарувала мама, якої вона ніколи не знала. Донецьк – це бунтівний хлопчик. Бунтівний хлопчик, який нарешті виріс зі своїх шкільних станів і тепер бачить, що а проти кого далі бунтуватись? Бунтуватись, ну, завжди було проти кого, а раптом нема проти кого. Ці метафори я заводжу через те, що а, я вважаю, що символіка а, є значима, коли вона відзеркалює якусь, якусь, якусь душу міста, а яке є вкорінено в певний історичний контекст. Ми бачили, як на дуже гарному прикладі, як німці з цим давати, давали раду, а де дуже важка, дуже важкий історичний контекст, але тим не менше а вже пройшло достатньо часу для того, щоб він став частиною їх душі, і яким вони можуть гордитися.
А в мене є питання, чи ми гордимося на сьогоднішній день нашими містами, чи ми, можливо, як ті підлітки, а для нас цей історичний контекст не дуже важливий. Історія навіть власна, чи сім'ї, чи предків рідко коли виступає архіважливою у підлітковому віці. А чотири міста Євро, а також їх молодші брати, той сам Дніпропетровськ, Одеса, Франківськ, Чернігів, про які ми сьогодні чули, Полтава, Кіровоград, вони готуються до свого випускного. І зараз їм важлива косметика, костюми, квіти, а інші фішки. Але далі після випускного йде похмілля. І для мене зовсім не самозрозуміло і далеко не очевидно, що всі однокласники стануть одногрупниками, а на наступному етапі їхнього розвитку. Кожному із нас, очевидно, треба своє робити, але для мене є питання, що і чи разом, чи окремо, чи індивідуально. Сьогодні говорилося трошечки про пошук спільних смислів. І мені здається, що якщо ми говоримо про брендинг, нам потрібно значно глибше трошки покопатися. Пізніше вони можуть транслюватися в символіку. Я завершую. А через декілька місяців після випускного в календарі появиться перше вересня. А, і це буде вступ до наступного етапу розвитку. Воно може не бути першого вересня, воно може бути десь в жовтні, воно може бути в листопаді, але воно настане. І, до речі, одночасно з підготовкою до випускного діти, одинадцятикласники, переважно проходять зовнішнє незалежне оцінювання. Для нас дата дев'ятнадцяте грудня. А від цих результатів, мені здається, дуже сильно буде залежати, а, яка, який буде наш вступ, а чи станемо ми дійсно університетською групою, а, і чи кожне з цих міст зможе витягнути не тільки себе, а так само і своїх однокласників на якийсь новий рівень, де дійсно ми зможемо говорити про те, що ми горді за те, що ми українці.